Всім привіт! Я Ірі Коваленко, і я не маю фірмового привітання. І я рада бачити вас на моєму каналі. На моєму каналі ви можете побачити відео про косметику і про рукоділля. І от з приводу рукоділля я дуже люблю різні види рукоділля. Я займаюся всім, що мені просто приходить в голову, і займаюся цим завжди з нуля. І, наприклад, нещодавно мені стукнула ідея в'язати гачком. І якщо ви не бачили, то на моєму каналі вийшло відео про те, як я в'яжу ось такий шопер гачком в сердечко. Цього разу перед Великоднем мені захотілося зв'язати саме іграшки. Я ніколи не займалась амігурумі, це, власне, в'язання іграшок, і мені здавалося, що це дуже важко. Але я знайшла відео із американського ютубу, не соромлюсь цього, і подивилась, як зв'язати зайчика. І я його зв'язала. І, власне, ось таким вийшов мій перший зайчик із велюрової пряжі. Він вийшов досить таки великим. І також потім я зв'язала ось такого маленького. Власне, оцього зайчика ми будемо в'язати в нашому відео сьогодні. Я сподіваюся, вам буде цікаво подивитися, а якщо ви будете в'язати цього зайчика, то я буду безмежно щаслива, якщо ви мене відмітите в інстаграмі. До речі, можете підписуватись на мої соціальні мережі, а також обов'язково поставте лайк під цим відео, бо я для вас дуже старалася. Отже, як бачите, я зв'язала двох зайчиків, схема одна і та сама, кількість петель одна і та сама, і різниця, як ви можете здогадатись, у пряжі. Ось цього малюка е, біленького зайчика я в'язала із ось такої пряжі Alize B B, е, колір тут е, п'ятдесят п'ять. Також можу запропонувати, часто для іграшок використовують YarnArt Jeans, ось такий. Якщо буде підходящий колір, теж можете взяти її, по товщині вона така сама. А ось цього зайчика я робила із пряжі Alize Velluto. Це те, що лишилось, я купила один моточок, і ось майже весь моток пішов у мене на цього зайчика. Гачок я сюди використовувала шість з половиною. Зараз я хочу зв'язати ще ось такого біленького зайчика, трішечки з іншим носиком. Тож я буду використовувати цю ж саму пряжу Alize B B. Мені знадобиться небагато, точно менше, ніж моток, можливо, десь пів мотка, подивимось. Також нам потрібен наповнювач холофайбер. І тут я хочу сказати одне зауваження. Я купила коричневий холофайбер, але, як виявилось, на білій нитці дуже видно, бачите, видно, що темний холофайбер всередині. Тобто, якщо ви будете в'язати темну іграшку, темний наповнювач все одно, що він буде, так? А якщо це світла нитка, то краще взяти білий. Гачок я буду використовувати два з половиною міліметри. І насправді, скільки б майстринь я не запитувала, найпопулярніша комбінація – це пряжа YarnArt Jeans і гачок два з половиною міліметри.
І також важливий момент – це оченятка і носик. У мене ось такі на безпечному кріпленні. Я купляла колись собі наборчик і там чисто обираю, які мені потрібні. Ну і також другорядні інструменти – це наші ножички, голочка обов'язково для зшивання, маркери. У мене є ось такі, мені потрібно було пластикові, типу як булавочки, але в мене їх немає. Дві штучки буде достатньо на цього зайчика. І також ось такі шпильки є більш професійні, там, не знаю, для іграшок чи якісь такі, але я використовую найдешевші, просто такі з бусинками на кінцях. Потрібно для того, щоб приєднувати наші ніжки, ручки, вушка і оглянути, як це буде виглядати. Що ж, перейдемо до тіла. І будь-яке амігурумі починається із кільця амігурумі, магічне кільце. Як ми його будемо робити? Беремо ниточку, обв'язуємо навколо двох пальчиків і дістаємо ведучу ниточку і пров'язуємо повітряну петельку. Ось таким чином. Потім ми будемо за цю ниточку затягувати кільце. Тепер нам потрібно в кільце пров'язати дев'ять стовпчиків без накиду. Перший стовпчик, другий, восьмий і дев'ятий. Обов'язково перераховуйте, щоб потім все сходилось. На даний момент у нас має бути дев'ять петельок. дев'ять. І можемо підзатягнути наше кільце. Це було наше перше коло, в результаті якого ви маєте мати дев'ять петельок. Далі ми переходимо до наступного кола, і наступне коло у нас буде це прибавка в кожну петлю, тобто із дев'яти ми маємо отримати вісімнадцять. На початку вам буде незручно знаходити петлі, ось це наша перша петля, але з часом, я думаю, вам буде більш зрозуміло, просто попрактикуйтесь, певний час можете розпустити. Так, і пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Це уже перший стовпчик нашого другого ряду. І зараз нам потрібно повісити наш маркер. Маркер я вішаю прямо на цей стовпчик, який ми пров'язали. Все, це у нас перший стовпчик другого ряду. І зараз нам потрібно пров'язувати по два стовпчики в кожну петельку. Ми вже перший пров'язали, і в цей самий нам потрібно пров'язати ще один стовпчик. Тепер я бачу ось другу петельку, тепер сюди нам теж потрібно пров'язати дві.
Наступний пров'язуємо дві. Все, я дов'язала другий ряд, у вас зараз має бути дев'ятнадцять петельок, обов'язково перерахуйте, якщо у вас не вийшло, то перев'яжіть. <laughs> Зараз дірочка у нас ось ця дуже велика, я її ще підзатягну. Ось так. Зараз будемо переходити до третього ряду, знімаємо маркер, пров'язуємо першу петельку третього ряду і вішаємо на останню пров'язану петельку наш маркер. Отже, ми пров'язали першу петельку нашого третього ряду, і третій ряд у нас буде який? Ми будемо в'язати дві петельки звичайними стовпчиками, і потім третя петелька буде у нас з прибавкою. Тобто, дивіться, першу я пров'язала, тепер в'яжу в наступну один стовпчик. І в третій ми будемо пров'язувати два стовпчики, тобто прибавку робимо. І в цей самий. Далі те саме. В наступний один стовпчик, потім другий стовпчик наступний, і в наступний два прибавку. В цю саму. І знову один, один і два стовпчики в кожну наступну. Все, я дов'язала третій ряд, і зараз у вас має бути двадцять чотири петельки по колу. Переходимо до четвертого кола, знімаємо маркер, пров'язуємо першу петельку четвертого кола. Вішаємо маркер. Четверте наше коло буде виглядати як три петельки по одному стовпчику і в четверту робимо прибавку. Першу пров'язали одним, в наступну один стовпчик, один стовпчик, тобто три стовпчика підряд, і в наступну прибавка, тобто дві в одну.
В цю ж саму я пров'язала. Далі знову три петельки по одному стовпчику і четверта з двома стовпчиками. Ми пров'язали четверте коло, знімаємо маркер і будемо переходити до п'ятого. Пров'язуємо наступну і вішаємо маркер. П'яте коло, воно має бути просто звичайним, тобто кожну петельку ми пров'язуємо одним стовпчиком. І так насправді далі буде іще багато рядів. Тобто зараз у вас буде, перерахуйте, тридцять петель, і п'ятий ряд у нас буде на початку тридцять і в кінці тридцять, тобто просто кожну наступну петлю ми пров'язуємо. І таких рядів у нас має бути ось це п'ятий, так? І ми маємо пров'язати до чотирнадцятого включно. Тобто в'яжемо п'ятий ряд просто звичайними стовпчиками. Я пров'язала наш п'ятий ряд і можемо потрошку починати вигинати в зворотню сторону. Тобто ось це буде у нас вперед, і ми будемо вигинати і в'язати в цю сторону. І дивіться, також моя порада, ось цей маркер лишити тут як позначку п'ятого ряду, щоб ми знали, від якого рахувати, так? Дивіться, отже, це у нас буде п'ятий, і потім з кожним наступним, ось для того нам потрібен другий маркер. Звісно, нам потрібно помічати початок нашого ряду, але цей золотий маркер, він буде нам показувати, що це п'ятий ряд. Тобто він хай лишається тут. Я закінчила п'ятий, і нам потрібно в'язати наступний шостий, також тридцять петель. І я буду пров'язувати поверх маркера, бачите? Ось так. Все, і це у нас шостий ряд. Бачите, це золотий у нас показує п'ятий. І чорненький ми будемо вішати на шостий ряд. Ось таким чином я вішаю на пров'язану нашу петельку. Все, зараз я в'яжу шостий ряд, потім я буду в'язати сьомий, восьмий і до чотирнадцятого включно. Повернусь до вас, коли пров'яжу всі чотирнадцять рядів. Ось так у мене вийшло. По ось цьому золотому маркеру, як пам'ятаєте, це у нас п'ятий ряд, і рахуємо, щоб тут був чотирнадцятий. І зараз можемо перейти до того, щоб встановити оченята і носик. Якщо у вас немає, наприклад, носика, його можна вишити.
Все, і коли ви встановили, ставимо заглушки. І також на даному етапі ми можемо вже піднабити трішки синтепоном. Не жалійте наповнювача, його має бути багато. Що ж, а ми продовжуємо в'язати, і зараз у нас буде п'ятнадцятий ряд. п'ятнадцятий ряд – це три стовпчика без накиду, а потім на четвертий ми будемо робити убавку, зменшення. Так, отже, пров'язуємо перший стовпчик, вішаємо маркер. Перший стовпчик це у нас був, тепер другий, третій. І убавку ми будемо як робити? Беремо наступну петлю, протягуємо ведучу нитку, не пров'язуємо і в наступну петлю витягуємо ведучу нитку. На гачку у нас три петлі і пров'язуємо. Все, це у нас була убавка. І так до кінця. Три пров'язали звичайним стовпчиком, і потім наступні два це у нас буде убавочка. Так в'яжемо до кінця, і у вас має вийти двадцять чотири петлі. п'ятнадцятий ряд пров'язано. Тепер будемо в'язати шістнадцятий ряд, і він у нас буде як два стовпчика, і на третій у нас буде убавка. Знімаємо маркер, пров'язуємо перший стовпчик, вішаємо маркер назад. Отже, перший стовпчик, другий стовпчик і убавка.
І так до кінця. Цей ряд дов'язано, і зараз можемо ще піднабити. Бачите, сюди багато що можна засунути. Ось так. І сімнадцятий ряд, він буде у нас останнім, нам просто треба пров'язати всі убавки. Тобто постійно, поступово у нас один за одним будуть убавки. Знімаємо булавочку, вішаємо маркер на нашу першу петельку. І так убавочками в'яжемо до кінця. Ось до такого моменту я дійшла. І зараз можемо витягувати нашу ниточку, витягніть побільше. І тепер нам треба в ось цю нитку вдіти голку і зашити ось цю дірочку. А для цього, власне, ми візьмемо ось цю голочку, продінемо ниточку і просто зашиваємо. Я зашиваю хрест-навхрест, потім такою сніжинкою. Ось так. І затягуємо. Коли ми затягнули, ми просто виводимо ниточку. Бачите, я виводжу через взагалі випадкову дірочку, виводжу, підтягую і обрізаю. І ниточка там губиться. Якщо синтепон вилазить, то трошки його засунемо назад. Що ж, а ми рухаємось далі і переходимо до в'язання вушок. Як ми будемо в'язати вушка? Вушко ми не набиваємо, просто будемо набирати в кільце амігурумі десять петель і пров'язувати просто по колу. Тобто там не буде сильно прибавок або убавок. Ми просто робимо наше кільце. Сюди набираємо десять стовпчиків. Ось так. Затягуємо.
Потім ще, якщо що, підзатягнемо. Пров'язуємо першу петельку. Це вже наше друге коло, вішаємо маркер. І тепер нам потрібно пров'язати іще три кола із просто десяти стовпчиків. Перший ми пров'язали, далі другий. Так просто в кожну наступну по стовпчику. Все, це я закінчила друге коло, і ще потрібно зробити таке саме третє і четверте. Ось так виглядає вушко, як бачите, ось це наше коло, я його склала пополам. І маємо один, два, три, чотири пров'язаних ряди. Все, вушко ми зробили, і треба зробити друге таке саме. І ось такі два вушка у нас вийшли. Насправді, якщо ви хочете зробити їх вищими, ви можете пров'язати тут ще один ряд. Можете прикинути, як вони будуть виглядати. Тепер давайте перейдемо до ніжок. У нас має бути чотири ніжки. Як ми їх будемо в'язати? Знову у нас кільце амігурумі. Як ми в'яжемо? Спочатку нам потрібно набрати шість стовпчиків без накиду в наше кільце. Перший, другий. Втягуємо ниточку. Це у нас перший ряд, і другий ряд у нас буде такий, що ми будемо в'язати один стовпчик, а потім прибавку. Так, я знаходжу, там мені теж важко знаходити ці петлі. Знаходжу, пров'язую перший стовпчик. Перший є. Можна повісити маркер. Ну, насправді це не обов'язково, якщо ви зорієнтуєтесь, можете не вішати. Я повішу. Ось так. Власне, на другому ряді ми вже пров'язали перший стовпчик, далі в наступний ми маємо пров'язати два стовпчики, бо тут прибавка. В цю ж саму. Далі знову один стовпчик наступний. Далі прибавка. І в цю ж саму. І далі знову один. І прибавка.
Все, ніжка майже готова, знімаємо маркер. Я ось тут, щоб закруглити наше в'язання, пров'яжу поєднувальну в наступну петельку. Ось так відразу поєдную. І бачите, ось так от треба викрутити. Це, власне, і є наша маленька ніжка. Витягуємо ниточку, знову ж залишаємо багато ниточки, щоб пришити. І таких ніжки у нас має бути чотири штучки. І також нам потрібно зв'язати хвостик. Хвостик в'яжеться легко, ми маємо набрати десять стовпчиків в кільце амігурумі. І потім у нас має бути іще другий і третій ряд із тих же десяти стовпчиків. Тобто тут не буде не прибавок, не убавок, просто десять стовпчиків. Десятий. Затягуємо нашу ниточку. І, як я і казала, нам потрібно пров'язати другий і третій ряд із десяти стовпчиків. Не забуваємо маркер. Ось я пров'язала наш другий ряд і такий самий в'яжемо третій ряд із десяти стовпчиків по колу. І ось такий хвостик у нас виходить, прибираємо маркер, пров'язуємо, точніше поєднуємо з наступною петелькою і виводимо нашу ниточку. Не хвилюйтесь, якщо ось тут зашироке, ми все одно це будемо пришивати і воно звузиться. Ось такий хвістик у нас буде, схожий на ніжку. Ну що ж, а ми переходимо до з'єднання всіх наших деталей. І ось такими шпильками я буду приєднувати всі деталі. Тобто я подивлюсь, як воно буде виглядати. Ось таким чином. Ось таким чином я поки що приєднала наші детальки, і ось так буде виглядати наш зайчик. І тепер будемо брати нашу голочку і поступово все це пришивати.
Це робота кропітка, <laughs> займає досить багато часу, але важливо обережно пришивати і звертати увагу на те, що коли ви пришиваєте, воно стягує, за ниточку стягує в певне місце. Тому намагайтесь якось пришивати рівномірно, типу спереду і ззаду. Отже, я беру наше вушко, ось тут у мене ниточка, і я поступово, бачите, ось сюди вткнула і вивела. Мені важливо, щоб вушка гарно виглядали спереду, тому я в'яжу на початку ось тут спереду. І, власне, я буду зачіпляти ось цю сторону і нижню. І ось таким чином, як ви зрозуміли, ми просто будемо прив'язувати, пришивати вручну кожну нашу детальку, і потім ниточку, яка у нас є, витягуємо і просуваємо її через тіло, і витягуємо і обрізаємо, залишаємо всерединці. І ось такий милий зайчик у нас вийшов. Що ж, а на цьому це все. Я дуже дякую, що ви подивились моє відео, і якщо будете в'язати, я вірю, що у вас все обов'язково вийде. Відмічайте і показуйте мені своїх зайчиків. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, обов'язково пишіть, що ви хотіли ще бачити, чи хотіли б ви, щоб я в'язала е, іграшок, або, наприклад, щоб я зв'язала ще світери, не знаю, або щось для дому. Тож я обов'язково читаю ваші коментарі і дякую за перегляд. Гарного вам дня! Всім па-па!